Доброго вечора вам. Щиро вам дякую, мої хороші. Пройшлася по городині, гайда покажу вам.
Томатики під тутелькою ще гостя вон прискакала. Листя прибирала до самих квіточків. Під квіточками залишила і все. Снікерс. І оці томати ми з вами в прямому ефірі їх висаджували, пам'ятаєте, агроволокно застеляли. Примадонна F1 тут є і Мікада є. Отже, Примадонна F1, ось бачите, як вона набирається томатики, треба підв'язувати. Дуже вона мені подобається. Полуничку, яку висаджувала, накрила плівкою, бо вона прив'яла вчора. Томати так пробіглися швидко-швидко. Бачите, як швидко бігала по городині після турніка. Ось диньки. Начебто б з диньки, ну нічого, поїмо. Набираються. Ось такі вони красунечки. Огірочки. У деяких, мабуть, у лунки поклала багато добрива. Жовтіють. Ось такі. Огірочки, огірки. Ось такими, ось такі. Поливаю кожен день 15-20 хвилин. Поливаю в обід. Тут метелик ось уже біля перців. Ось. Пам'ятаєте оцю першу перчинку? Маленька така була з цього боку. А дивіться, які вже повиростали. Вже третій раз перці рвала. Можна знову рвати. Полуничка ця серед бур'яну повилазила після дощу. Дрова після інжиру, шкідники на малині. А ці томати, мабуть, будуть на 8 березня. Точно. Ось так. Кавуни ви мої кавуни. Листями понакрилися, не видно, слухайте. А, що це накрилося листями? Моє кавуняче фермерство накрилося.
Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого від щирого серця. І бережемо наших діточок. Синочку тобі там. Бережемо себе. Я молюся, рекомендую. До зустрічі. Далі буде.